Да обручает смерть, во Рождестве Дева и по смерти жива спасающая присно, Богородице наследие Твое. Истины бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Святые мученицы Флоры, Лавре, молите Бога о нас. Благослови, блаженнейший Владыко, кадило
И честным Его крестом рукописания грех наших растизав и победив тем начало и власти тьмы.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
О мире всего мира, благостоянии святых Божией Церкви, соединении всех Господу помолимся.
тридцять першого серпня дві тисячі двадцять другого року, у день пам'яті святих мучеників Флора і Лавра, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Вознесенському Флорівському жіночому монастирі Києва.
Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, митрополит Миколаївський і Очаківський Питирим, митрополит Кіровоградський і Новомиргородський Іоасаф, митрополит Ніжинський і Прилуцький Климент, єпископ Бородянський Марк, духовенство обителі та гості у священному сані. За богослужінням також молилися сестри з настоятелькою обителі ігуменою Євлампією.
И во веки веков.
И шлем спасения воспримите, и меч духовный, иже есть глагол Божий.
Рече Господи, ничтоже покровенно есть, еже не открыется и тайну, и еже не разумеется.
Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
И мы сегодня молимся святым мученикам, чтобы они помогли нам создать внутренний наш духовный храм. Каждый человек, душа человека является храмом Божиим. Она для этого сотворена Богом. Но когда я грешу, когда я э, совершаю преступление, то я этот душевный храм превращаю в идольское капище. И мы сегодня молимся, чтобы Господь помог нам, кто впал в грехи, кто совершил неугодное перед Богом, чтобы Господь помог нам очистить себя от всякой скверны плоти и духа, чтобы наши души снова стали храмами живого истинного Бога.
За богослужінням помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Молите Бога о нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй. Господу помолимся, рцем вси. Господу помолимся, рцем вси. Господу.
Після літургії відбувся хресний хід навколо храму. Потім предстоятель звершив молебень на початок навчання.
Отверзи сердца, умы и уста рабов Твоих сих, отроков, во еже прияти силу закона Твоего и со успехом познати, преподавая им полезное учение. Слава.
Після молитви за тих, хто починає навчання, блаженніший митрополит Онуфрій роздав дітям із малозабезпечених сімей набори з необхідним шкільним приладдям. Акцію «Рюкзачок милосердя» організував синодальний відділ Української православної церкви із соціально-гуманітарних питань. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.